Розплющіть свої очі. Вінниця День жалоби за загиблими в АТО відзначила флешмобом проти тероризму в Україні. Захід став продовженням інтернет-акції «Я Волноваха» у пам'ять про постраждалих від обстрілу терористами пасажирів рейсового автобуса. Близько сотні активістів тримали в руках таблички з різними назвами міст, що постраждали від тероризму. Інші зав'язали собі очі пов'язками. Саме це, на думку активістів, символізувало, що Європа не бачить українських проблем. Та головним символом флешмобу стала гола, боса і закривавлена дівчина Україна. За добрячого нуля активістка промерзла посеред площі понад годину. І все, аби світ побачив: нашій батьківщині у боротьбі із загарбниками потрібна підтримка міжнародної спільноти.
Вважаємо, що в Україні трагедія і приклад тероризму не лише Волноваха, безліч інших міст. Тому в нас сьогодні було написано «Я щастя», «Я Іловайськ», «Я Луганськ», «Я Одеса», тому що в Одесі теж є теракти. «Я Луганськ», «Я Донецьк», безліч було навіть «Я Майдан», тому що перші загиблі були на Майдані. І сьогодні ми звертаємося до європейської спільноти. Ми підготували звернення, яке буде направлено до європейських інституцій і до правозахисних організацій, яке складається з 5 пунктів. По-перше, визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями. По-друге, вплинути на міжнародні організації, щоб вони перешкодили постачанню гуманітарних конвоїв з Росії, які везуть зброю.
Можливо, це сьогодні акція, вона така страшна, тому що у нас Україна сьогодні була боса, роздягнута, вся в крові. Але ми таким чином хочемо засвідчити, що насправді відбуваються страшні речі.